Основна енергія для стрільців та порада у квітні. Якесь лідерство, якийсь такий всплесок емоцій, насолода, знаєте, така чисто кайф <laughs> в вашому житті буде в квітні. Чуєте, це те, що за вами стоять люди, за вами стоїть команда, яка готова до вас прийти на допомогу, допомогти вам. І вам це буде дуже сильно імпонувати, вам буде дуже сильно це подобатися. Але, можливо, у когось це буде весілля, або вас піднімуть в роботі, тобто в такому плані. Але бути сильно обережними треба щодо фінансів. Чому? Тому що ви можете отак от розтринкати свої грошенята, що у вас буде бідність. Така бідність, що у вас, можливо, в вашому житті такої не було. Тобто, якщо ви можете собі щось купити, наприклад, в наступному місяці, то зробіть це краще в наступному місяці, аніж зараз. Продумайте свій кожен крок, тому що через ваші якісь всплески емоцій та радості ви можете навіть не замітити, як у вас не залишиться грошей.